Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. І от після останніх указів ТРАМПА, здавалось би, чого чекати далі. Пише, що Трамп поставив ультиматум Кремлю, якщо ці відмовляються від переговорів і кинуть його, він озброїть Україну на 300 мільярдів заморожених активів Російської Федерації. Так що росіяни будуть ще 20 років воювати і не досягнуть ніякого успіху. І от джерела пишуть. 20 хвилин тому пролунала серія вибухів стратегічних об'єктів Путіна. Патрушев почав відкриту війну. Довірений генерал, права рука Путіна, 45 хвилин тому знайдений мертвим. Директора служби охорони Путіна загинув під час перестрілки поблизу Кремля. Знайшли мертвим. Олігархи задіяли план сховища двійники, ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки. Олігарх наказав прибрати Патрушева і Бортнікова. Проти них піде Кадиров. Війна в Росії після виборів у США ще дужче розгоряється. Хтось хоче закінчення легітимності, хтось хоче продовження. Країну рве на частини. Країна РФ більше немає. У той же час у переговірній делегації в Мюнхені від України цього разу може бути генерал Залужний. Важкі деньки настали, ситуація загострюється. У той же час точна дата особистої зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда ТРАМПА та кремлівського диктатора Путіна стане відома після їхньої другої телефонної розмови. Таку думку в етері «Еспресо» висловив експерт-міжнародник, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна у НАТО» Юрій Романюк. Ми чітко бачимо, що Трамп посилює вичерпні сигнали щодо зустрічі. Путін публічно у відкритому просторі через свою інтернет-мережу, а Росія відкрито в кожному інтерв'ю російським пропагандистам подає сигнал Трампу у відповідь, що готовності зустрітися. До зустрічі безумовно відбудеться телефонна розмова. Трамп чітко і ясно, якби він не подає жодних сигналів, тільки вчора сказав публічно, що в нього заплановано найближчим часом, дослівна цитата, телефонна розмова з Путіним. Найближчим часом, я думаю, це до місяця точно, можливо, 2-3 тижні максимум. Тобто у них є домовленості спочатку провести телефонну розмову, у залежності від успішності телефонної розмови кожна сторона далі буде вирішувати для себе питання особистої зустрічі, сказав він. Він зазначив, що під час особистої зустрічі розмови будуть вирішені питання щодо особистої зустрічі ТРАМПА та Путіна. Якщо Трампу не сподобається настрій Путіна, його розмова, він не почує від Путіна те, що він хоче почути, то Трамп може затягнути особистою зустрічю, поки, як кажуть, клієнт не созріє. А у Путіна немає вибору, він не може шантажувати ТРАМПА своїми бажаннями і небажаннями зустрітися, бо в нього є це бажання невідворотнє. Він дуже хоче зустрітися один на один і повторити той свій успіх восьмирічної давнини у 2017 році, коли він у Фінляндії повністю досяг від ТРАМПА всього, що він хотів. І Трамп вийшов від цієї розмови повністю опущений, знесилений і повністю погодився на всі хотілки Путіна, розповів експерт. Крім того, експерт припустив, що Теоретично може відбутися зустріч між Трампом і Путіним. Після телефонної розмови буде остаточно визначено, у який час, як швидко відбудеться їхня зустріч. Ну, знову ж таки, вона відбудеться не раніше, як за місяць, тобто це щонайменше кінець березня, квітень місяця. Вони, коли може теоретично відбутися зустріч між Трампом і Путіним, ну телефонна розмова друга, я вже сказав, в лютому місяці, зазначив він. Поки на Заході розглядають війну, як розпочав Путін, як битву за українські землі. Прокремлівські політики та російські аналітики впевнені у тому, що конфлікт для очільника РФ полягає передусім у тому, щоб встановити в Україні дружній Кремлю уряд, тому Трамп не може висунути мирну угоду, яка повністю задовольнить обидві сторони конфлікту, вважає російський політолог Тетяна Станова. Звичайно, Путін хоче захопити територію, але він вступив у війну не за цим. Він вступив у війну, щоб перетворити Україну на дружню країну, але це йому не вдається. І Трамп ніколи не зможе дати Путіну те, що він просить, сказала вона журналістам. Станова підкреслила, що російські чиновники з нетерпінням чекають, як розвиватиметься ситуація. За її словами, у будь-якому разі перед Росією відкриваються нові можливості для просування своїх інтересів. Погрози ТРАМПА застосувати військову силу, щоб взяти під контроль Гренландію і Панамський канал, а також економічний тиск, щоб позбавити Канаду незалежності, вже розглядаються деякими російськими чиновниками і прихильниками війни проти України як виправдання вторгнення Кремля, додали у виданні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.